Щодо вчинення кримінального правопорушення. Покриття даної ділянки у нас ґрунтове, має трав'яний покрив. Частково посередині. Дана хустка перебуває в зав'язаному стані. Зараз. Карта для подальшого проведення.
Поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві зниклої безвісті 16-річної жительки Білгород-Дністровського району. Вчора ввечері від жительки Саратської громади на спецлінію 102 надійшло повідомлення про зникнення її племінниці. Кілька годин правоохоронці розшукували зниклу і вночі виявили її зі слідами насильницької смерті у водоймі на околиці населеного пункту, в якому вона проживала. Тіло дівчини направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Попередньо смерть настала унаслідок удушення. Поліцейські з'ясували, що дівчинка спілкувалась з 33-річним односельцем. Він пригостив її морозивом і почав чіплятися, а через її пручання задушив. Щоб приховати тіло, чоловік відтягнув його до водойми і кинув у воду, згідно з частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 15 років ув'язнення. В ході подальшого слідства буде проведено низку експертиз, за результатами яких можлива додаткова кваліфікація.